Сьогодні хочу поділитися з вами реконструкцією одного старовинного обряду, який виконували наші праматусі тоді, коли хтось хворів. Цей обряд заключався в тому, що мама або відаюча людина брала гілочку, брала ось дерев'яну паличку і певною технологією виготовляла дуже просту ось таку ляльку. Їх 12 основних, і вони описані як окремі симптоми, з яких складаються всі хвороби, і до них іде 13-та мати кумоха або старша сестра трясовиця. Можна робити на кожну серйозну хворобу свою окрему ляльку. Такі ляльки після одужання спалювали, дякуючи богам за допомогу та зцілення. Вітаю, друзі! З вами Світлолада, і сьогодні хочу поділитися з вами реконструкцією одного старовинного обряду, який виконували наші праматусі тоді, коли хтось хворів. І він, в принципі, для сучасної людини може бути також дуже цікавим, тому що ми з вами не просто коперсаємося в минулому, а ми з вами беремо ту мудрість і ту силу, якою володіли наші праматусі, і сучасною мовою багато що можемо пояснити. Сьогодні я вам розповім про те, як створювалась особлива лялька. Ось таких ляльок робилось 13, чому я також розповім, хоча про це на каналі Калина вже достатньо є відео. Ці ляльки називалися лихоманками, трясовицями або жіночими духами хвороб. І їх завжди очолювала 13-та лялька, яку ми зараз з вами будемо виготовляти, і вона трошки більша, ніж основні ляльки, і її називали кумохою або матір'ю трясовицею.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Що це за такий старовинний обряд зцілення від різних хвороб? До речі, і душевних, і фізичних. Цей обряд заключався в тому, що мама або відаюча людина брала гілочку, брала ось дерев'яну паличку і певною технологією виготовляла дуже просту ось таку ляльку. Лялька називалася лихоманкою, трясовицею або сучасною мовою тривожницею. Те, що сьогодні нам всім з вами треба позбавлятися від своїх тривог, від своїх страхів, то це вже очевидно. І ми з вами маємо на основі негативних емоцій, переживань величезну купу різних психосоматичних розладів.
Можна вірити, можна не вірити в дію цього обряду, але краще перевірити, ніж сумніватися і над цим насміхатися. Бо робота з обережою магією, а це саме про обереги, це дуже глибока робота, яку добре знали, розуміли наші праматусі. І, звичайно, якщо щось треба було досить серйозне, таке дуже глибоке, дуже складне, то зверталися до волхвів, до цілителів, до знахарок. Але самі прості такі ляльки могли виготовляти і самостійно. Давайте перейдемо від історії цих старих таких обрядів до сучасного розуміння, що в цьому закладено. Ви берете самі прості, доступні вам тканини, ви берете шматочок дерева, гілочку десь розміром від 10 до 15 сантиметрів, і можете на листочку паперу ще додатково там описати якісь свої симптоми, або якісь свої емоції, або якісь свої стани, діагнози, від яких ви хотіли б позбутися. Далі ви виготовляєте таку ляльку, можна зробити цілий комплект, можна зробити одну таку ляльку. І що робити з цією лялькою далі, я розповім вам, коли ми її виготовимо. Тож, як ви вже зрозуміли, ляльок взагалі може бути 12. Ось для них я таку навіть з тканини діжечку зробила. І от їх 12 основних, і вони описані як окремі симптоми, з яких складаються всі хвороби, і до них іде 13-та мати кумоха або старша сестра трясовиця. Перед тим, як розпочати цю роботу, хочу розповісти вам дуже красиву легенду про ляльку-тривожницю або ляльку-лихоманку, як вона з'явилася. Кажуть, у давні часи люди страждали від різних хвороб, тривог, які приходили невидимими тінями і мучили їх. Вони сідали на плечі людини, шепотіли на вуха страхами, морозили тіло гарячкою або тремтінням. І тоді наші пращури звернулися до рідних богів по допомогу. І вогнище, до якого вони відносились як до Бога, відповіло їм: зробіть оберіг із полотна та ниток, дайте йому форму людини, але не робіть йому обличчя, нехай воно буде порожнім, щоб уміти приймати чуже горе.
Так з'явилася перша лялька-лихоманка. Люди почали довіряти їй свої болі, шепотіли їй про тривоги, клали поруч, коли хвороба мучила тіло, віддавали їй гарячку та слабкість. І диво ставалося, біль полишав людину, бо лялька брала його на себе. Кажуть, що вночі лихоманка слухала плачі і зітхання, а зранку виносила їх і відпускала з вітром, змивала у воду, закопувала у землю, де вони розчинялися без сліду. Відтоді кожна тривожниця стала тихим союзником людини. Вона приймала на себе темряву, щоб у серці її господаря розквітало світло. Такі ляльки після одужання спалювали, дякуючи богам за допомогу та зцілення. Тож, друзі, сьогодні ми з вами зробимо таку ляльку і зможемо на неї начитати замовляння для того, щоб ви також відчули себе гармонійно і відпустили якусь свою проблему чи хвороби. Тож, ось мої лялечки, вони в такій діжечці сидять, їх тут 12 і не вистачає 13-ї для повного обряду. А ви розумієте, що можна робити на кожну серйозну хворобу свою окрему ляльку. І ось вони сидять тут. Звертаю вашу увагу, що робити таку роботу завжди треба поряд з живим вогнем. Так як я буду працювати з тканинами, з нитками, то в мене вогонь в безпечному такому підсвічнику, щоб не було ніяких неприємностей. Завжди дуже важливо налаштування. Що ви хочете, коли ви робите оберіг? До якої ви мети, з якою потребою ви звертаєтесь до богів? Ну, в першу чергу, в даному відео я хочу вам показати і зразу показати так практично, так, що можна застосовувати старовинні обряди, робити їх реконструкцію на сучасний лад і отримувати досить хороші результати. Тому що як досвідчений психолог я працювала з психосоматикою вже більше ніж 20 років, і я розумію, що психосоматичні розлади спочатку вони формуються на тонких тілах, в психіці, на невидимому плані, а потім вже осідають в тілі різними симптомами. Тож, що я зробила, щоб зразу вам було наочніше, я виписала деякі свої небажані стани, і тут є і психічні, і фізичні. Я прикручую до гілочки сухого дерева. У мене це Дерев'яна паличка з шовковиці, це таке освячене досить дерево у віруваннях наших пращурів, і шматочок тканини. До речі, бажано, щоб тканина була вживана, білої тканини. І ось я закручую таким чином, що з двох сторін цей такий кілочок я щільно-щільно закручую. І в цей момент ви можете думати про те, як ви відпускаєте, віддаєте ляльці свої хвороби. Ось воно тут нерівномірно, але все буде закрите, буде гарно, побачите. І ось ми беремо просто нитку, будь-яку, але <clears throat> бажано, щоб вона була все-таки натуральна. Не обов'язково нитка має бути червона. І ось я намотую таким чином, що я відступила, залишивши десь 1/4, щоб було обличчя. І далі я щільно-щільно фіксую всю тканинку своєї ляльки майбутньої. Так, зав'язую на вузлик і відрізаю. Відрізаю завжди промовляючи зайве відсікаю, своє залишаю. І ось така вже заготовка для моєї ляльки-лихоманки-тривожниці готова. Далі її треба гарно одягнути. І перше, що я на неї одягаю, це платічко. Невеличкий шматочок тканинки, яким заматую її. Ось так, щоб видно було обличчя. Ось. Замотавши платячко, я знову фіксую плаття ниткою, зав'язую на декілька вузликів, щоб зафіксувати його. І знову зайве відсікаю, своє залишаю.
В даному випадку відсікаю всі хвороби. Тепер зверніть увагу, що в мене заготовлений гарний фартушок, вишитий, тут не пошкодуйте, він має бути гарний. І вже фартушок я фіксую червоною ниткою. Червона нитка завжди вважалася в обережі магії особливою ниткою, ниткою долі, ниткою, яка дає можливість підсилити всі процеси. Тож я зав'язую спереді мої ляльки, я приладнала фартушок і його зафіксувала. Ось подивіться, ось так це виглядає. Тобто знову ж тут, так як це від фартушка, то можна залишити такі, як наче от в неї будуть ззаді такі кінці фартушка. Ось вона вже майже готова. Тепер наша задача з вами одягнути їй хустку. Хустка – це звичайний трикутничок тканини. Звичайно, розміри всіх цих тканинок ви підбираєте самостійно, це під свою паличку. Ось таким чином я зав'язую хустинку. Ви ж розумієте, так, що має бути видно обличчя, тому ось так розправити хустинку. Можна її зав'язати на вузлик ззаді, тобто мені подобається ось таким чином, тому я тут трохи розправляю, як наче ось так. Бачите, що загинаю ці кінці хустинки, щоб видно було просто сам фартушок. І фіксую довкола шиї червоною ниточкою хустинку. У мене червона, <clears throat> якщо у вас буде інша хустинка, ви можете також фіксувати червоною ниткою, бо в даному випадку ми говоримо про те, що червона нитка служить вже і як оберегово. Подивіться, яка гарна лялька вийшла, просто неймовірно. І ось зайве я відсікаю.
Своє залишаю. І наостанок, друзі, ми маємо ляльку прикрасити стрічкою. Ось її по-різному можна застосувати. Ну, от на шиї вона буде досить гарно буде виглядати і закриє, якщо нам щось не подобається, то ми просто фіксуємо такою стрічкою. Ось така лялька мати кумоха у мене вийшла. Подивіться, яка вона красива. І є маленький секрет, вона має бути одягнута в щось, у що не одягнені інші ляльки. Тобто, якщо ми подивимося на інших моїх ляльок, то вони абсолютно всі ці красунечки, ось вони, вони всі відрізняються від ляльки матері. Абсолютно всі. Всі одягнуті по-іншому, всіх інші фартушки, інші платячка, інші хустки. Тобто зверніть, будь ласка, увагу, ось вони, їх тут ціла-ціла така велика родина. Тож ось, друзі, ми з вами сьогодні освоїли таку методику виготовлення ляльки-тривожниці. Дуже сподіваюся, що вона вам зайде. І от коли ви виготовили або одну таку ляльку, або виготовили зразу 12 плюс 13 ляльку кумоху або мати лихоманку, то далі ви можете в таку діжечку, як я вам вже показувала, або в іншу коробочку, або зв'язати, от я її пошила, бачите, з тканинки, або зв'язати однією стрічкою, до прикладу, їх всіх так в одну разом зграю. Далі ви кладете ці ляльки на спадаючому місяці біля голови своєї, там, де ви спите, і вони починають збирати на себе залишки на тонкому плані вночі від ваших різних хвороб, від ваших різних недугів, і через 9 днів їх варто спалити. Якщо раптом ви зробите тільки одну ляльку, то ви дієте з нею так само. Ви її кладете біля своєї голови, де ви спите, На 9 ночей, 9 днів і 9 ночей – це завершений такий цикл роботи на тонкому плані, і далі через 9 днів з вдячністю їх, звичайно, спалюєте, чи одну, чи всіх разом. Чи можна зробити такі ляльки, щоб вони стояли у вас, раптом вони вам подобаються, як захист від лихоманок, від хвороб? Так, звичайно, можна, і ви можете їх так само зробити вже після того, як зробите основний обряд, поставити десь у себе в спальні, і вони будуть на вас працювати. Яке можна прочитати замовляння після того, як ви зробили ці ляльки, і щоб вони почали працювати. Це замовляння, я текст замовляння залишу під цим відео, щоб ви могли ним скористатися, і вам було це, якби, як то кажуть, під рукою у вас була такий текст. Виготовили ляльки, далі ви говорите. Іду я, дитина Дажбожа, не стежкою людською, а дорогою зоряною. Тут стоїть двір, у дворі терновий тин, за тином 12 світлиць. У кожній світлиці сестра трясовиця. Перша холодна, друга гаряча, третя сліпуча, четверта колюча, п'ята глуха, шоста сліпа, сьома квола, восьма хитра, дев'ята бліда, десята суха, 11-та чорна, 12-та червона. А за ними йде мати кумоха, головна, старша, найсильніша. Не до мене вам іти, не в мій двір входити, не моє тіло трясти, не мою душу сушити. Ідіть ви в ліс темний, у гори кам'яні, під кригу річкову, під корінь дубовий, під камінь важкий. Там вам сидіти, там вам бути, а мене, дитину Дажбожу, віками минути. Ключ, замок, мова моя замкнена. Так і буде. Слава рідним богам, слава рідним богиням. Тож, друзі, якщо вам подобається цей обряд, подобається така робота, подобається це замовляння, прошу, використовуйте, прошу, робіть це на благо себе, своїй родині, і нехай всі недуги, всі хвороби, всі тривоги, страхи підуть і зникнуть через вогонь, який прийме через певний період вашу ляльку-тривожницю або цілу сім'ю із ляльок-тривожниць.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Тож ми з вами сьогодні виготовляли ось таку мати кумоху. Дивіться, на каналі Калина про неї окреме відео. Нагадаю, що 18 вересня святкують День пророка Захарії і вигнання кумохи разом з її дітьми з родини, з сім'ї. Про це ви можете подивитися відео на каналі Калина, а також про сестриць трясовиць я вже неодноразово розповідала для того, щоб допомагати вам інтегрувати старі обряди, ритуали, якими володіли наші пращури, в сучасне життя. Сподіваюся, що вам було корисно. Поділіться своїми думками під цим відео, а з вами була Світлолада. До зустрічі на каналі Калина.